Сьогодні спробуємо застосувати наші навички на проходженні траси. Обираємо перегони, стандартні, карта Short Circuit. Вона відносно легка, оскільки містить чітко виражені контури дороги. Завдяки цьому будемо знати наперед, куди летіти. Виставляємо кут нахилу п'ятнадцять градусів, щоб наш політ був не дуже швидким. Летіти будемо з опонентами, але не звертаємо на них увагу. Наша головна ціль – пролетіти трасу від початку до кінця і не розбитися. Контролюємо швидкість. Не потрібно газувати, навіть якщо перед вами рівна траса. Рано чи пізно буде поворот. В поворот легше входити на малій швидкості. Згадуємо, для реалізації повороту потрібно одночасно робити поворот йов та нахил рол. Але при повороті може втрачатися висота. Це пов'язано з тим, що дрон зміщує свій кут нахилу відносно поверхні, і тяга по вертикальній осі буде менша. Тому тримайте потрібну висоту при поворотах і стабілізуйте дрон при виході з повороту. Скоріше всього, з першого разу у вас не вийде пройти трасу, але з кожним разом буде краще і кількість контрольних точок, які ви пролетіли, буде збільшуватись. Запам'ятовуйте складні частини траси, готуйтесь до них завчасно та за потреби працюйте на випередження. Особливо це стосується крутих поворотів. Саме в цих місцях вам потрібно буде ефективно протидіяти інерції. Якщо ж траса дається важко, спробуйте інший підхід. Не потрібно пролітати контрольні точки, підніміться вище них, так щоб ви добре бачили трасу перед вами. Летіть над дорогою, старайтеся окреслювати її контури, тут вам не будуть заважати ні сітка, ні огородження, ні важке приземлення. Звісно, якщо ви будете тримати дрон в повітрі. Запам'ятайте, не робимо жодних різких рухів, по крайній мірі тут вони не потрібні. Рухи мають бути плавні. Можете помітити, які максимальні відхилення стіків були за всю трасу. Це не більше кількох міліметрів, і цього було досить. Швидкість також має бути помірна. Можливо, летіти на малій швидкості не так і просто, але на ній легше виконувати повороти та тримати висоту для новачків. Наша ціль – спочатку пролетіти коло, потім пролетіти трасу. Якщо це вдалося, спробуйте пролетіти коло за три хвилини. Після цього можете покращувати свій результат до двох з половиною і до двох хвилин. Нехай вам щастить!